Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Якось до мене в кабінет увійшла жінка. Вона привела за руку свого дев'ятнадцятирічного сина, хворого на СНІД. Мені було так боляче дивитися на цього юнака, котрий ледь вступив в життя, а вже був приречений на швидку смерть. Я відчув, що він чекає від мене слів, які вкажуть йому на вихід. Я обійняв його і сказав тихим голосом: «Господь любить тебе, Він з тобою, і ти нічого не бійся, вір у нього». Коли він вийшов, з'явився інший юнак, який бачив цю сцену і запитав: «СНІД – це Боже прокляття?» Багато хто вважає, що Бог насилає лише виразки і хвороби, аби помститися людині або покарати за гріхи. Але Бог не такий, яким дехто його уявляє. В книзі приповісті ми читаємо: хто погорджує словом Господнім, той шкодить собі, хто ж страх має до заповіді, тому надолужиться. Бог встановив фізичні закони, необхідні для нормального функціонування Всесвіту. Уявімо собі, що у мене в руках витончена кришталева річ, рідкісна, цінна і унікальна. Якщо я не хочу, щоб вона розбилася, я повинен зважати на існування закону земного тяжіння і стежити, щоб ця річ не впала. Якщо я необачно кину її, вона безперечно розіб'ється на шматочки. Чи буде справедливо, якщо після цього я звернуся до небес і докорю Господа в тому, що Він карає мене? А можливо, це просто прямий результат порушення закону земного тяжіння. Біблія говорить, що Бог є любов, і що Він у своїй любові створив людину, аби та жила і була щасливою. Але небагато людей знають, що свобода вибору є частиною життя і щастя. Створюючи людину, Бог міг би не дати їй прав вибору, зробивши нас подібними до комп'ютерів, запрограмованих на підкорення. Але тоді ми б були машинами, а не людьми. Він також міг би зробити так, щоби у світі не існувало зла, але тоді ми б не були вільними людьми, а рабами добра.
Нас з вами любить Господь, котрий дав нам свободу вибору. І ось трагедія. Ми не вміємо користуватися цією свободою. Ми хочемо будувати життя по-своєму. А Він дивиться на нас і говорить: сину мій, це не так. Пізніше пошкодуєш про це. Але, схоже, ми розуміємо це тільки коли плачемо, страждаємо або стікаємо кров'ю. Пам'ятайте, Бог є любов, а ви найкраще, що є у світі у Нього. Він створив вас для життя, а не для смерті. Він бажає, аби ви були щасливими. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас свободою вибору. Господи, навчи нас користуватися цією свободою, щоб ми могли робити правильний вибір у нашому житті. Благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, стан їхнього здоров'я, місце їхньої праці, їхні сім'ї. І будь прославлений у нашому житті завжди усьому. Амінь. Використовуйте правильно свободу, якою Бог вас наділив. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Щасливого вам дня! До побачення!